Зранку росіяни ракетами атакували передмістя Запоріжжя, зруйнували СТО та пошкодили будівлю лікарні. Дивом обійшлося без жертв. Водночас ЗСУ знищили ракетний комплекс С-300, з якого кілька днів тому окупанти вбили немовля. На Херсонщині від ворожих обстрілів загинуло 10 людей, ще понад півсотні отримали поранення. Ворог продовжує безжально нищити цивільну інфраструктуру регіону та вбивати мирне населення.
Такий терор почався одразу після того, як російська армія була змушена втекти з Херсонщини. Це помста тих, хто програв. Воювати вони не вміють. Єдине, що поки можуть, це тероризувати.
Не вщухають обстріли і на Харківщині. З артилерії окупанти поцілили по Вовчанську, пошкодили багатоповерхівку та поранили літнього чоловіка. По Куп'янську вдарили ракетами С-300. Минулося без постраждалих. Також в Куп'янському районі ексгумували ще два тіла мирних мешканців. Попередньо чоловіків розстріляли військові РФ на початку вересня. Б'ють загарбники і по Донеччині. За добу поранень дістали троє людей. Водночас там розгортають пункти незламності. Зараз їх вже 117.
Обрадовались, все сюда прибежали. Ну, это очень хорошее такое. В интернете посидеть могут прийти, дети могут уроки сделать, дети могут поиграться. Приходят с 11 до 2, дети играются. Посмотрите. Например, я пришла сюда сегодня телефон, фонари вон мои стоят, заряжаю, потому что без фонарей уже ночью 4 часа темно.
А на Луганщині окупанти обстрілюють звільнені села. І хоч українська влада та волонтери забезпечують людей гуманітаркою, місцевих все ж закликають евакуюватися. В регіоні тривають запеклі бої. ЗСУ відбивають атаки ворога в Білогорівці, а на напрямку Сватове-Кремінна окупанти готуються до оборони.
Під 200 вантажівок їдуть в бік Сватового, величезна кількість просто. І вони везуть будівельні матеріали, вони везуть оті зуби дракона, так звані, для будівництва, знову ж таки, так званої лінії захисту Вагнера. Звозять туди все нові і нові резерви.
Водночас усі області України заживили електроенергією. Люди не стримують емоцій. Мешканці одного з районів Києва заспівали гімн. Найскладніший етап, кажуть в Укренерго, вже позаду. За 1-2 дні замість екстрених відключень впровадять планові.
Рухнула вся энергосистема, особенно генерация. Атомные электростанции вышли в аварийный режим и заблокировали сброс наработанного электричества. И таким образом мы получили существенный дефицит в системе. Через 24 часа все начинает запускаться, работать и так далее. Восстанавливается вода, отопление. Да, это тяжелая ситуация, да, они могут повторяться. Но тем не менее мы посмотрели, что Украина сможет с этим справляться.
Та навіть попри відсутність електроенергії, життя в Україні триває. За 30 годин у лікарнях по всій країні провели з десяток трансплантацій органів та інших складних операцій. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.